Привіт, малята! Я рада вас вітати. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо прокидається та радіє. Природа оживає. Пахне весною. Пропоную вам пограти у гру «Що буває навесні?». Перевірю, які ви уважні. Плескайте в долоні, коли побачите на картинці ознаки весни. Тож часу не гайте, починаємо. Весною розпускається листя на деревах. Чи правда це? Весною можна сміливо йти купатися до річки або в морі. Правда це чи ні? Весною можна ввечері вийти на прогулянку і з друзями зліпити сніговика. Так чи ні? Весною ми святкуємо Великоднє свято. Так чи ні? А чи правда, що весною жовтіє листя та падає з дерева? Дітки, всі говорять, що весною до рідного краю повертаються птахи. А ви як думаєте? А ведмідь точно прокидається весною? До рідного краю з радістю повертаються журавлі. Так чи ні? А ще ознакою весни є те, що в дворі дуже багато снігу і можна кататися на лижах. Ви зі мною погоджуєтесь чи ні? Як ви вважаєте, ці квіти весняні? Ой, уже на городі весною виросли смачні та корисні гарбузи. Це правда чи ні? Чи правда, що весною іде дощ? Сподіваюсь, що ви впоралися з завданням.